Левович, Махай Panik/c з Богданом.
Набрати три рандомні предмети на всякий випадок. Ну, якщо повезе хоча б.
Я візьму ту штуку, яка мені нагадує кабачок.
Я взяв попкорн, хліб і пончик.
Attention Walmart shoppers. The store is now closed.
Дейв.
Я взяв торт, якусь штуку, яка похожа на кабачок і ніби кашу.
Коричневий. Дивись, рожевий пончик, який має пончик Дейв, це полуничний пончик Дейв, а коричневий пончик, який має пончик Дейв, це негр пончик Дейв.
Ну, я знайшов двері, не знайшов касу.
Я теж не знаю. Чому тут каса А, бачу. Чому тут каса самообслуговування?
Ну чесно, тут нема нормальної каси чи що? Взагалі нічого немає з цього всього. На, то ловіть.
Я теж.
Може, комусь знадобиться. Значить, макарони, чіпси і...
О, я бачу, бачу. А, ззаді!
А! А! Якого чучела?
Він тебе вдарив чи ні? Бачу, вдарив.
Та вдарив, вдарив. Ой. Що, знов за мною чи що? Він знов за мною!
Забирайте їх, мене не беріть.
Що він до дупи?
Оп.
Ну диви, він вже другий раз за мною йде.
Добре, чіпси я взяв.
Please help me.
Так. Ага, масло і макарони.
Бери пасту і біжи, йойки.
Мені ще пасту і макарон. О, бачу. Panik/c бачу. Та не, не до мене.
Молодець, хай, хай. Хай ліпше біжить до тебе, ніж до мене, тому що в мене вже мінус одне хп. Чіпси якась штука.
Чіпси, масло і макарони треба.
А чекайте, воно мені збоку відображається. Чого я мучуюся? Ну тоді толку з цієї гри.
А, де?
Там збоку мені пише. Find the items.
Ну, знайди речі, та і.
Ну, але ж воно хіба раніше не показувалось, правильно ж?
Раніше не показувалося, що.
Ну то, find the items, і там внизу збоку пише. Раз вдарив.
Та ні, показувалось.
А та?
Та. Та, показувалось.
Два рази вдарив, що жодної карти не заповнив, що тут таке?
Та я взагалі не можу знайти потрібних речей.
Окей, припустимо, що вода цибуля, огірок.
Він...
Що тут таке?
Та ну не мене, десь там іншого когось візьми.
Та, мене. Мене вже так нічого не врятує.
Я вже пасту знайшов.
Він мене один раз вкусив.
О, добре, не буду туди йти.
О, привіт. Я туди би не радив ти.
Я вже бачу, дякую. Вода. Та візьми ту воду.
Забирай тих дівчат. Дівчат забирай, дівчат бери.
Та візьми ту воду.
Так, в мене нема чіпсів. Так.
У мене взагалі нічого нема.
Треба шукати. Треба шукати чіпси і масло.
Окей, я вже можу заповнити першу касу. Але він за мною! Людинка, будь ласка, почекай! Хочу я тобі анекдот розкажу, дуже смішний від Богдана. Людинка! Людинка, почекай! Ну, людинка!
Тебе з'їв що?
Ну, ще не з'їв, але зараз з'їсть. За ним побіжи. Що за мною? Що мене з'їли?
А я почув. По звуках. Що, ще раз чи в іншу гру?
Та ще раз?
Окей.
Раунд 2. Ой, та ти що, та ти що. Ну, це як мінімум не я.
Ну і. А, ні, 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 це потім буде вирішуватись. Ну, не зараз. Типу, зараз ти можеш і не бути, а потім може бути.
А потім станеш, тому що хтось захоче так. Тут якийсь чоловічок з крилами, він літати не вміє, хочу йому допомогти.
Так.
Полети! Лети! Лети, нечиста сила. Ой.
Attention Walmart shoppers. The store is now closed.
Це не я.
І не я.
Ну, як мінімум, не я. Поки що. Хоча, може, ще ні. Ні.
Ну, що знаю, що коли то.
Може, або зараз. Зараз побачу.
Та, наразі ходимо, то значить, не знаю.
Ну, як мінімум, якщо появиться ця каста, ми ще будемо людьми.
Я! Я! Я!
О, привіт. Тебе бачу.
Виходити мені?
А. Та ні, в принципі, можеш грати. Мені цікаво.
Давайте. <laughs> Ви так поекспериментуємо. Де ви там всі? Я йду вас шукати. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Та тут багато людей.
Panik/c, іде вас всіх шукати.
Тут багато людей в одному місці.
Я бачу, воно тут всі. Ну, як то? Так, одного вже один раз вдарив. Так, ото що з крилами, йди сюди. А знаєш, а я гарно справляюся своєю роботою. Ще раунд не почався, я вже двох вдарив.
Я тебе бачу. Ну, навіть не бачу, а просто чую.
Я одного вдарив. Чи може гікнув, я навіть не побачив. <laughs> Ну то бий! Ну то дивись, як він близько, ну іншого зато вдарив, ну то я молодець. Включай вакуум.
Що таке вакуум? А, це оце засосування. Богданчику, ти де?
Ходжу.
Де?
Тобі.
Де?
В стінку вперся.
Хто я? Ти що?
Ні, я.
А. Так.
Яблуко, пончик і паста, паста.
Я реально дуже добре своєю роботою справляюся.
Молодець. Ти йдеш на підвищення.
Всього вже другого. А?
Ти йдеш на підвищення.
Ага. Людки. І знаєш, і це ще причому я, це ще до підвищення, вбив вже двох людей.
А ти знав, що мені не вистачало яблука, я замість нього взяв ту малину.
Так. <laughs> Ага. Так, не знав, звісно.
Це.
Але принаймні я тепер знаю, де тебе шукати.
О, привіт. Та-та, я тебе тільки що бачу.
Не знаю, що ти мене бачив.
Привіт.
Богданчику! Привіт! Як справи? Розказуй, як там в тебе вдома?
Добре.
Ну то як вдома? Ну як добре? Ти не знаєш, як то добре? Богданчику, іди до мене. Там кащочка дуже повільна, напевно, йду до неї все ж таки. Та реально, чому вона така повільна?
То, напевно, або ХП мало, або я не знаю.
Ну так.
Вона щось з'їла з цього магазину.
Угу. Не питай, що зі мною.
Так, одну касу я вже просканував, якщо що.
Ну, ти молодець. Я тебе ще ні разу не вдарив. Можеш мені за це дякувати. Так, ще одного гигнув. Ну, як не гигнув, а вдарив.
Тут дві каси дуже близько одна до одної.
Окей, буду знати. Що нахуй ти?
І ти зможеш там стояти і контролювати по дві сторони.
Оба, точно! Богдан, ти тут де? Я вже, до речі, коло них. Хтось там вже вийшов.
Хтось же втік.
Людинчика! Бідна людинка, я її вже вдарив ще один раз.
Я бачу, як людина.
А?
Я бачу ту людину, яка втікла. О, привіт.
Привіт. Тут якісь люди тупі, вони деколи тут на місці просто стоять. Ну що, типа?
Так. До речі, в принципі, я так бачу, багато людей біжать з тої сторони, де фрукти.
Ну зараз тут доб'ю.
Там, ну десь там приблизно. Вони сюди всі біжать.
Ой, є ще одного схавав.
Звідти.
Що то за миші заді мене появляються? Богдане, привіт, як справи?
Та не дуже, знаєш, були ліпше.
Угу. До якого моменту були ліпше?
До того, ніж ти почав їсти людей.
А.
За робота пилососа.
Ах та щочка, вона якась така. Опа. Опа, людинка. Раз вдарив, а вона вийшла з гроша ліпше. Богдан,
Так.
я тебе бачу. А ні, не бачу. Мені привиділось. Тут просто один теж з кубком бігає.
Ага. А то я без кубка.
Угу. Бам! А як? А ну йди сюди! Я на тебе злий тепер.
<laughs> А що?
Ле! Чекай, мене супер, мене отво прискорення закінчилось. Ле! Та йди сюди!
<laughs> То знаєш, ні?
Ну чого ні? Чого ти авокадо викинув? Чи то не ти?
<laughs>
Богдан! Як справи? Та йди сюди вже!
Та я не хочу.
Ну я хочу! Іди сюди!
То йди когось пошукай там. Во, бач, дві тьотьки, і ще одна тьотька, і третя тьотька.
Ну, а мені ті тьотьки нашу, по-твоєму. Та дай вдарю тебе хоч раз.
Та не треба. Та не треба.
Ну тільки це не знаю. Та йди сюди, ну нарешті. Ти собі поки там біжи. Я щось біжу з тобою догнати тебе не годен. Бачу, привіт, тьотька. Люди якісь такі навіть не знаю. Не розуміються на цій грі. Ну що тут не розуміється в цій грі? Таке все понятно і зрозуміло. Бам! Людинка, динка. Ти ще вроді би не втік, молодець.
Ага, окей.
А тобі, до речі, скільки кас лишилось?
Одна.
А, добре, добре. Треба лише догадатися, яка.
Привіт.
Бам! А звідки ти пішов на ХП?
А, так мені відхилилось ХП.
Ах ти що, чого ти йди сюди? На!
Ай. Ах ти ж нечемний.
Ні, я якраз і чемний, то ти не чемний. Як в тебе ХП вилікувалось, ти?
Так воно лікується.
Та довго лікується.
Та лікується.
Ну що лікується?
Та лікується. <laughs>
<laughs>
Та ХП лікується.
Яке ХП лікується? Ну що ти, ну що ти мені втираєш?
Та лікується, лікується.
Іди сюди. Тобі так і так зараз капець.
Мені якщо що, я вже навіть все зібрав для того, щоб касу пропікати.
Та-та-та, та-та, пропікаєш, пропікаєш. Ти, до речі, один лишився, ну йди сюди. Ти. Диви на нього. О, тут ще один.
Ай.
Там ще один. А ну йди сюди, ти, тільки подумай.
Мені ананас треба. Лишіть мені, дайте мені взяти ананас.
Слухай, ти, а на нас, <laughs> ну йди сюди.
<laughs> Та дай мені одну касу пропікати, я більше не буду.
Та не дай мені тобі одної пропікати. Де ти там дівся?
Та я більше не буду пікати, кажу, чудно.
А де ти дівся? Я тебе загубив, а вот ти де. Якби не мій друг, я би тебе й не знайшов.
Чудно.
Ба, привіт! Ну то все.
А все? Така.
Ну, ти був останній.
Ну, а чого ви ще досі граєте в раунді?
Я не знаю. Просто нам так хочеться.